Керамічне панно, писанка. Сьогодні працюємо з глиною. Придбати її можна в магазинах для творчості. Застеліть робоче місце тканиною, аби було зручніше працювати. Виріжте яйце до вільного розміру і починайте створювати таку ж форму зі своєї глини. Відщипуйте невеличкі шматочки і втискайте їх. Має бути середня товщина, аби при випалюванні виріб не тріснув. Вирівнюйте качалкою або кісточками руки. Також зручно робити це пластиковою картою. Приміряйте свій макет по готовності, виріжте форму стеком, ножем чи карткою. Зробіть додатковий контур зверху, згладжуючи його водою для плавного переходу. Створіть свій унікальний малюнок, використовуючи стек і українські орнаменти. Перед фарбуванням обов'язково зметіть сухим пензликом залишки глини з малюнку. Додайте кольору завдяки спеціальним фарбам, ангобам. Також можете зробити дірку зверху яйця, щоб можна було повісити виріб. Дочекайтеся повного висихання і віддавайте в професійну майстерню на випалення. Цією справою вже займаються професіонали.